Безкоштовна повна загальна середня освіта для дітей-учасників бойових дій, дітей, які втратили батьків під час війни, дітей військовослужбовців. Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій розпочинає роботу над реалізацією освітнього проєкту «Повна загальна середня освіта для дітей-учасників бойових дій, дітей, які втратили батьків під час війни, дітей військовослужбовців». Основна мета проєкту – допомогти здобути повну загальну середню освіту дітям учасників бойових дій, дітям, які втратили батьків під час війни, дітям військовослужбовців. Проблема надання якісних освітніх послуг для тієї великої кількості Богом обдарованих та все ж малозабезпечених дітей ще й дотепер в українській системі освіти є досить болючою, особливо у надскладних умовах війни і відповідно соціальних, економічних умовах, в яких опинилася наша держава. З різних причин більшість таких дітей залишається непоміченими в освітньому середовищі, що відповідає їх інтелектуальному потенціалу, а тому й позбавленими можливості розвивати і приумножувати даровані їм Богом здібності. Зважаючи на це, Чернівецьким ліцеєм іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій пріоритетним у своїй діяльності обрано спеціальну зорієнтованість у можливості бути доступним саме для когорти таких соціально вразливих дітей, котрі не мають змоги отримати якісну освіту через відсутність матеріальних і фінансових можливостей. Чернівецький ліцей іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій – приватний заклад освіти, в якому учні перебувають цілодобово. На навчання зараховуються школярі незалежно від місця проживання. Ліцеїсти забезпечуються триразовим харчуванням і житлом з усіма побутовими зручностями.
У ліцеї учні здобувають профільну середню освіту за професійними напрямами: іноземні мови, комп'ютерна грамотність, інформаційні технології. Ліцей забезпечує учнів усім необхідним для здобуття високоякісної профільної середньої освіти, сприяє ґрунтовному вивченню іноземних мов та комп'ютерних технологій. Ми поставили собі за мету створити всі умови, щоб наші учні почали розмовляти і мислити англійською та німецькою мовами, сформували надійний фундамент свого професійного майбутнього у сфері інформаційних технологій. Після закінчення ліцею учні отримують документи державного зразка, свідоцтво про початкову, базову, повну загальну середню освіту, диплом фахівця з інформаційно-комп'ютерних технологій. Ліцей має хорошу матеріально-технічну базу. Споруджений п'ятиповерховий навчальний корпус на вулиці Марка Черемшини та побудоване триповерхове приміщення пансіону для учнів на вулиці Краматорській. Відповідно, це створює умови для цілодобового перебування учнів у ліцеї. На базі навчального закладу організовано хор та різноманітні творчі гуртки. Звертаємося до всіх добрих людей, сповнених істинної християнської жертвеності, милосердя та любові, всіх тих, хто бажає зробити щось важливе і вагоме у своєму житті, благоприємно відзначитись у долях і серцях сотень і тисяч Богом обдарованих молодих людей, посприяти пошуку здібних і талановитих дітей, аби і вони змогли реалізувати у всій повноті свій життєвий потенціал і Богом даровані здібності, не втратити можливості якнайповніших проявів своїх талантів, приумножуючи і розвиваючи їх.
Просимо поширити цю інформацію, щоб її змогли побачити усі діти учасників бойових дій, діти, які втратили батьків під час війни, діти військовослужбовців, щоб вони стали ліцеїстами одного з найкращих закладів освіти Чернівецького ліцею іноземних мов, комп'ютерних наук та інформаційних технологій.